Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми FM на FM Галичина Аналітика Маркер подій. До речі, підписуйтесь на цей наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми будемо говорити вже вкотре про те, чому у парламенті буксує законопроєкт про заборону так званого ФСБ у рясах філії Гундяївської Російської православної церкви. Він вже пройшов перше читання у жовтні минулого року, і до остаточного рішення, здавалося б, залишається один крок. Чому його ніяк неможливо зробити? Про це говоримо з народним депутатом України Миколою Княжицьким. Пане Миколо, ви мене чуєте?
Так, чую, вітаю.
Вітаю. Отже, сьогодні у Верховній Раді зробили нову спробу внести до порядку денного оцей законопроєкт про заборону РПЦ, але знову ж таки спроба виявилася невдалою. Чому так сталося? Чому, за прогнозами, скажімо, Соні Кошкіної, яка оприлюднила таку інформацію, що, мовляв, навіть частина провладної фракції заявила про ультиматум, мовляв, вони не будуть голосувати за жодні закони, окрім продовження воєнного стану та мобілізації. Якщо цей закон не буде поставлено на голосування у залі Верховної Ради, чому сьогодні знову ж таки провал?
Я б не сказав, що це провал. Робота Ради заблокована, за закон не проголосували. Не проголосували саме через те, що в залі була достатня кількість голосів депутатів, які готові були за це голосувати. Саме тому керівництво Верховної Ради і керівництво фракції «Слуга народу» відмовилося виносити на розгляд парламенту цей законопроєкт. Чому вони цього не роблять? Я думаю, це вплив грошей і вплив російської церкви на те, що відбувається в країні.
Цікаво, що у соцмережах вже з'явилися фото таких цікавих наліпок, які ви в тому числі знайшли на місцях президії Верховної Ради, а також на місці, де сидить президент, коли гостює у парламенті. Що це за наліпки і чи проводили ви вже якесь експрес-розслідування?
Ну так, це хрести, як ви бачили. Хрести, які виглядають так, як виглядають хрести в Російській православній церкві. В греко-католицькій церкві, як ви знаєте, хрести виглядають інакше, в Українській православній церкві теж. В ПЦУ і в ПЦУ, як правило, всі написи здійснюють. Тут ці написи на старослов'янській, і це виглядає як мінімум дивно. Одним словом, ці хрести виглядають так, як хрести, які вживає Російська православна церква. Ці хрести ми знайшли в президії Верховної Ради, прямо там, де сидить президент, приліплений такий хрест за прапором, який всі бачать, коли відбуваються трансляції Верховної Ради. І, ну, це викликає як мінімум подив. При тому, що керівник апарату Верховної Ради каже, що не пам'ятає, що хтось освячував президію, нікого тут не пускали, нічого такого не було. Так само, як голова Верховної Ради не пам'ятає і не знає, як ці хрести там з'явилися. Ну, але хтось це зробив і хтось цих людей туди пустив.
Цікаво, що цей законопроєкт, який мали б сьогодні розглядати, він є урядовим законопроєктом. Ви неодноразово і в ефірах, і в своїх публікаціях наголошували на певному спротиві, який чинить знову ж таки урядова установа, це Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті, але цього разу нібито враховано і її було там поправки, зауваження. Що відбувається? Чому урядовий орган протидіє ухваленню урядового законопроєкту?
Ну, або через те, що цей урядовий орган залежить від спецслужб Російської Федерації, про що не хочеться думати, або через те, що бере кошти, або через те, що отримав таку вказівку з Офісу президента. Третього вибору для цього немає. Їхня позиція як мінімум дивна, а насправді антидержавна і шкідницька, бо вже сьогодні перед голосуванням вони свої чергові пропозиції надіслали, хоча всі попередні їхні пропозиції були враховані. Вони просто працюють на зрив прийняття цього законопроєкту.
Пане Миколо, часто опоненти законопроєкту, будь-якого законопроєкту, і вашого, який не був винесений на голосування, і урядового, апелюють до міжнародного розголосу. Кажуть про те, що в Америці, зокрема, працює дуже потужно російське лобі, яке розповідає про те, що, мовляв, цей закон порушує там усі фундаментальні міжнародні якісь конвенції, від Декларації прав людини до Європейської конвенції прав людини. Скажіть, будь ласка, чи це так? І розкажіть, будь ласка, докладніше про лобістів цієї антиукраїнської кампанії.
Ну, відомо, що це Вадим Новинський, який зараз знаходиться за межами України, нібито народний депутат України, який склав свої повноваження, зараз диякон Російської церкви, досить великий бізнесмен і підприємець. Але це, ну, тобто вони ведуть таку лобістську кампанію, але мені це більше схоже на пропагандистську кампанію всередині України. Тому що закон не просто не порушує Конвенцію захисту прав людини, а відповідає їй, так само, як і Конституції України, тому що відповідно до рішення Конституційного суду, якщо будь-яка організація, в тому числі релігійна, становить загрозу для національної безпеки, і діяльність має бути заборонена. І урядові установи зобов'язані це робити, вони цього не роблять. Так само Європейська конвенція дає таке право національному законодавству. Схожим шляхом пішли в Латвії, в Естонії і в багатьох інших європейських країнах, де діяльність російської церкви заборонена. Заборонена саме шляхами законів. Але чомусь ці так звані невідомі американці цього не помічають. А не помічають, тому що, ну, взагалі цей закон нічого не порушує, повністю відповідає європейським нормам. Ще й цитує резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка засудила російську церкву набагато гірше, ніж і жорсткіше, ніж будь-який український закон.
Якщо ви кажете, що ця кампанія, можливо, більше спрямована не стільки на американців, як, скажімо, на громадян України, то мені видається, що, можливо, варто докладніше пояснити громадянам України, що закон говорить не про те, що, скажімо, там храми чи нерухомість, чи якісь інші сакральні споруди, власне кажучи, належать не РПЦ, не Гундяєву, не Онуфрію, а вони належать громадянам України, вони належать, власне кажучи, вірним, які ходять до цього храму і дають можливість їм визначитися, власне кажучи, до якої конфесії належати.
Ну, храм, як і земля, можуть належати вірним, а можуть державі. Бо коли ми говоримо про Києво-Печерську лавру чи про Почаївську лавру, то ці приміщення належать державі, як і багато інших. Є приміщення комунальні, так само, як і земля, є державною, комунальною, є храми, які будували громади. Тому всюди ця власність абсолютно різна, але, звичайно, ніщо з цієї власності російській церкві не належить.
Я ще подумав про те, що, можливо, це випадково, а можливо, в принципі, і не збіг. Сьогодні на комітеті з нацбезпеки мали вирішувати питання про одіозну депутатку Безуглу, діяльність якої загрожує також національній безпеці, як і діяльність РПЦ в Україні. Знову ж таки, два питання загрози національній безпеці. І на цьому комітеті, знову ж таки, не розглянули це питання через демарш провладної фракції, представників провладної фракції. Як ви вважаєте, це збіг чи...
І не збіг. Бо насправді не лише провладна фракція, за це зірвали кворум провладна фракція, а також дві фракції, які виникли на уламках ОПЗЖ. І це не збіг, це фактично існуюча в Верховній Раді коаліція між колишнім ОПЗЖ і владою. Коли треба голосувати за якісь закони, вони голосують синхронно. Це ще раз це показало.
Пане Миколо, тоді, як мені видається, слуги просто-напросто не хочуть ризикувати, ну, виносячи на порядок денний розгляд закону про РПЦ в Україні, слуги бояться за те, що їм, можливо, доведеться втратити попутників, представників екс-ОПЗЖ, які їм допомагають підголосовувати окремі дуже важливі для Офісу закони. Чи це так?
Звичайно, ці дуже важливі для Офісу закони або для слуг, це, як правило, корупційні закони. Тому що якщо це закони, які стосуються національної безпеки, допомоги армії, то голосів завжди вистачає, тому що опозиційні фракції теж беруть участь в цьому голосуванні. Якщо це корупційні закони, то ні. Для цього їм потрібні голоси колишньої ОПЗЖ.
Запитаю вас ще про перспективи. Ну, сьогодні було заявлено, що наступне пленарне засідання відкладається до початку серпня. І десь я прочитав в телеграм-каналі, що, мовляв, почнеться воно саме з розгляду цього законопроєкту. Чи можна довіряти таким прогнозам і які перипетії можуть виникнути ще на шляху до розгляду цього законопроєкту?
Довіряти цьому не можна. Найближчі засідання будуть в другій половині серпня, тому що слуги втомилися служити, їм треба відпочити. Тому, на жаль, це відкладається на певний час. Далі вони сподіваються на якісь чергові речі, які будуть проплачені прихильниками російської церкви або й самою російською церквою, які не дозволять прийняти цей закон. Але що це буде, ми поки що не знаємо, побачимо. Ми, принаймні, будемо все робити для того, щоб російська церква в Україні була заборонена.
Представники Європейської солідарності, зокрема, і не тільки, заявляють про те, що вони продовжать свою боротьбу і в стінах парламенту. Як це буде виглядати, коли сесії, пленарні засідання не будуть проводитися?
Коли не будуть проводитися засідання, то це буде поза стінами парламенту. А коли будуть засідання, тоді це буде в стінах парламенту. Ну, в стінах парламенту ще працюють комітети. Наш комітет, до речі, одноголосно підтримав цей законопроєкт. І всі представники, в тому числі і слуги, голосували за. І трибуну з нами сьогодні блокували теж багато слуг народу. Представники, крім Європейської солідарності, «Голосу», «За майбутнє», «Довіри», «Батьківщини», абсолютно різних фракцій, фактично всіх, крім колишньої ОПЗЖ.
Зрозуміло. Дякую за вичерпні відповіді. Нагадаю, це був народний депутат Микола Княжицький, а розмовляли ми з ним про те, чому сьогодні у парламенті не змогли внести до порядку денного розгляд законопроєкту про заборону РПЦ в Україні. Нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» ви можете щобудня на хвилях FM Галичина о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.